двадцять шостого квітня виповнюється тридцять вісім років з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою техногенною катастрофою двадцятого століття.
Причиною аварії на ЧАЕС став погано спланований експеримент та проєктні недосконалості станції. На четвертому енергоблоці стався вибух. Тоді, у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, радіоактивним цезієм було забруднено три четвертих території Європи. Вісім з половиною мільйонів жителів України, Білорусі, Росії в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення, біля півмільйона з них померли від наслідків радіації.
Найпоширеніші захворювання – це серцево-судинної системи та онкології. У постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС впродовж попередніх років розвивалися три так звані ранні раки.
Пожежа, що виникла після вибуху, тривала більше десяти діб. тридцять співробітників АЕС загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців з моменту аварії.
чотирнадцятого грудня в Україні відзначається День ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію двадцятого століття.
Чорнобильська зона відчуження – це заборонена для вільного доступу територія, що зазнала інтенсивного забруднення довгоживучими радіонуклідами внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Зона встановлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому після евакуації населення із тридцятикілометрової зони навколо станції. У зоні відчуження, а також зоні безумовного відселення припинено діяльність місцевих рад.
Радянські ЗМІ не відразу повідомили про катастрофу. Перша інформація про наслідки вибуху з'явилася у шведських ЗМІ після того, як над країною з'явилася радіоактивна хмара.
У перші два дні аварії на Чорнобильській АЕС здійснювали евакуацію лише з десятикілометрової зони. Зокрема, через півтори доби після вибуху на станції вивезли мешканців міста Прип'ять. А з тридцятикілометрової зони перші п'ять днів після аварії людей не лише не вивозили, населення й не попереджали про загрозу радіації. Інформацію ж іноземної преси, зокрема радіоповідомлення, радянська преса і телебачення називали брехнею та провокацією. Евакуювати з тридцятикілометрової зони влада вирішила другого травня, на шостий день після аварії, а третього травня почали вивезення дітей з Києва та області. За три-чотири місяці з небезпечних районів, включно з Києвом, в курортні міста та за кордон вивезли сімсот тисяч дітей. Із тридцятикілометрової зони до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року назавжди відселили понад сто тисяч осіб.
Чорнобиль у дві тисячі двадцять першому році не можна назвати повністю безлюдним. Тут працюють кафе і готелі, проводяться тури, а на території станції ведуться роботи. У селах поблизу Прип'яті живуть сім'ї. Попри величезний екологічний збиток від аварії, природа тут поступово відновлюється. По всій зоні відчуження ростуть дерева і кущі. У регіоні з'явилося багато диких тварин. Тут водяться вепрі, вовки, ведміді, рисі і олені. Після вивчення звіриних стежок і спостереження з вертольотів стало відомо, що тварини тут проживає приблизно стільки ж, як в природних заповідниках.
Якщо зруйнується гребля Дніпрогес, то вниз за течією може хлинути хвиля заввишки двадцяти метрів. У минулому жертвами цієї хвилі стало сто тисяч осіб. У двадцятому столітті Україна зустрічалася з наслідками надзвичайної події, яка може статися на греблі Дніпровської ГЕС.
Запорізька атомна електростанція найбільша у Європі та третя у світі. Вона має шість енергоблоків, а це сорок відсотків всіх атомних реакторів в Україні. четвертого березня російські війська захопили Енергодар, місто, в якому розташована станція. Там залишаються українські працівники, саме вони управляють ЗАЕС. Якщо буде пошкоджено працюючий реактор, може статися або витік радіації, або тепловий вибух. Або може статися ядерний вибух на ядерному реакторі. Такого ще ніколи не було, і це буде більше, ніж Чорнобиль, Фукусіма і все разом взяте. Радіоактивна хмара може забруднити Молдову, Румунію, Болгарію, Туреччину, Крим та Чорне море.